Просто красунчики, що тут ще сказати?
Согласен, е, була проведена робота. Е, Що чого варто тільки, що сьогодні, е, ну, майже за годину до гри в повному складі з'явилися на гру, проснулися сьогодні, не з похмілля, свіженькі всі, е, з азартом, з бажанням. От що потрібно. Я ж казав, що десь воно має прорвати. Тобто вчора на йогуртах всі. Ну просто, просто здорово сьогодні всі зіграли без виключення. Бенефіс Анатолія Андрійовича Бурліна сьогодні. Він е, рано встав, не так як завжди, без десяти е, хвилин до гри прийшов. Сьогодні просто він, ну, я не знаю, скоро будемо продавати, можливо, його кудись. А так, всім дякую, команді суперника за гру дякую, дуже гарна команда. Десь сьогодні, може, нам трішки пощастило, ми від результату почали відштовхуватись, і потім воно пішло-пішло, мабуть, за ті ігри, які ми не забивали м'ячі в попередніх. Тому, ну, сьогодні просто, просто якби наш день. Можливо, що це субота, а то в неділю в нас е, <laughs> після суботи ми не режимом. Так, весь Юг дві тисячі з перемогою. Е, як завжди, суддівство на низькому рівні, тому, Олег Петрович, проводьте, будь ласка, роботу, тому що люди свистять аути, кутові і все. Все інше вони бояться. Дякую.